На один день гімназисти школи гуманітарної праці перетворилися на справжніх гумористів. В день сміху 1 квітня у навчальному закладі провели конкурс веселих та кмітливих КВК. Три збірні команди позмагалися за титул найвеселіших у ШГП. До кожної команди увійшли учні різного віку з 5 по 10 класи. у нас сегодня праздник поистине веселый, интересный, приуроченный дню юмора. В нашей школе это впервые проводится конкурс сборных команд КВН. Кроткий промежуток времени нам был дан, но мы успели придумать и шутки оригинальные, и оригинальные какие-нибудь зарисовки и миниатюры для того, чтобы поднять настроение залу, поднять настроение нашим учителям любимым, ученикам и гостям этого праздника, мероприятия. Как раз и в наш... Наше тяжелое положение в нашей ситуации. И Ребята, которые приезжают да, с других городов у нас, их нужно поддержать морально, не только с помощью материальных каких-то благ, но и морально. И вот такие праздники существуют, наверное, для того, чтобы вселить дух оптимизма, жизнелюбия, веры в себя и веры в будущее. Вот для этого мы собираемся. Назви для своїх команд юні гумористи КВК обрали жартівливі. На сцену 1 квітня виходили фані, піпл бабри, хулігани та свої люди. Кожна команда постаралася на славу. Усі жарти, сценки та постановки готували самостійно під керівництвом своїх вчителів. Зробити це було нелегко, адже на підготовку мали лише кілька днів. На подготовку у нас было мало времени с понедельника вот до среды, то есть два дня. Готовились мы усердно каждую перемену, то есть отдыха почти не было. На репетициях мы очень долго смеялись разных шуток. Когда мы подготавливались, было очень сложно выучить слова, чтобы правильно сыграть, чтобы это была театральная постановка. И так вышел рассказал слова, чтобы сыграть, чтобы зритель получил удовольствие. Мы разбивались на команды с каждого. Ну, з кожного класу по два-три чоловіка і много команд. І було тобто, доволі складно, слова іноді забували. Збірні команди КВК школи гуманітарної праці позмагалися за титул кращих жартівників у трьох конкурсах. Почали з традиційного для клубу веселих та кмітливих привітання. Побіділи конкурсу нестандартної красоти 90 60, -90 -60. Учасники інтелектуального конкурсу для блуховатень молодежі щошток нігде когда когда». Далі вправлялися у вмінні розсмішити публіку, створюючи жартівливу озвучку фільмів. Купи коладні вафлі. Хотім, щоб ти їх купила. Я не слушу висова. Останній конкурс став незвичайним сюрпризом для глядачів, адже у ньому участь брали не лише члени команд, а й запрошені зірки. Наприклад, на один день вчителі полишили серйозність та долучилися до гумористичних постановок своїх вихованців. Доброго дня діти наша франка Шевченко, франко заводом за ніч. Оцінки виступаючим ставило журі. До нього, до речі, увійшли не лише педагоги, а й старші учні 11 класів. Підсумувавши бали за всі три конкурси, оголосили переможця. Перше місце посіли запальні бабри хулігани. Головні жартівники ШГП отримали винагороду. Солодкі подарунки. Впечатлення великолепне, я отримав море удовольствия і мені подобалося. Тому що в початку ми зайняли середній результат, але потім ми вирвалися вперед. Це можно можна сказати. Ну думаю, все-таки тот з нас тренував ребята, яких був запал, була енергія, які пытались розсмішити, даже. йому удавалось очень добре розсмішити. І благодаря Нине Ніні Петровні, що вона нам допомогла з фізкультурою. Гімназистам конкурс так сподобався, що його вирішили зробити традиційним. Тепер щорічно, 1 квітня, день сміху у школі гуманітарної праці відзначатимуть конкурсом КВК.